Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших речей у домі. Як забезпечити себе гарячою водою та що краще обрати – газову колонку чи електричний бойлер? Давайте розберемося, який варіант підходить саме вам. Газова колонка – це проточний водонагрівач. Вона працює так: ви відкриваєте кран, холодна вода проходить через змійовик, який нагрівається газовим пальником. У результаті ви отримуєте гарячу воду. Які переваги газової колонки? Безперервна подача гарячої води працює стільки, скільки відкритий кран. Компактні розміри легко встановлюються в невеликих приміщеннях, не займаючи багато місця. Простота управління. Сучасні моделі мають зручні регулятори температури. Електричний бойлер – це накопичувальний водонагрівач. Він має бак, у якому вода нагрівається до певної температури за допомогою тена, а потім зберігає її. Які переваги бойлера? Запас гарячої води. Завдяки баку завжди є готовий об'єм нагрітої води для кількох точок використання одночасно. Різноманітність об'ємів. Моделі від компактних розмірів шість-п'ятнадцять літрів до об'ємних сто-двісті літрів і більше, що дозволяє підібрати варіант під будь-які потреби. Отже, що обрати? Якщо у вас є підключення до газу і важлива безперервна подача гарячої води, газова колонка буде кращим варіантом. Якщо ж немає доступу до газопостачання і вам потрібен стабільний запас води для кількох точок водозабору, обирайте електричний бойлер. Сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал TEPLEX, щоб не пропустити нові корисні відео. До нових зустрічей!